Володимир Кучеренко, гравець столичної Десни. Прокоментуйте матч із ZPGroup попереднього раунду Кубка України.
Цікава гра, цікавий матч. Наша команда вперше стартувала в Кубку України. Десь здається, що мої хлопці були якісь нервові моменти, а в цілому відіграли нормально. Так як ми хотіли, так і відіграли. Я думаю, ми в Києві своє наздоженемо, будемо дуже старатися. Але команда ЗП непоганого рівня.
Яким був план на гру? Тому що в першому таймі здавалося, що заволоділи ініціативою, і це трішечки здивувало суперника. Потім, як тільки гра вирівнялася, ініціатива з'явилася в ZPGroup, вдалося супернику забити двічі.
У нас план на гру завжди перемагати. А з приводу першого тайму ми не віддавали ініціативу, нас посадили. Ми потім ще продивимося, але я на 99% впевнений, що нас посадили на 5 фолів. І коли другий м'яч залітав, там двома руками викинули мого гравця. Тому ми не могли вже просто фолить, наздоганять при п'ятому, але ж будемо роздивлятися. Зараз не можу коментувати, хай тренер коментує цю ситуацію.